Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ну що, ви скучили за партизанськими зустрічами? На сьогодні, бачите, у нас погода сприяє спілкуванню. Давайте поговоримо про дизайн. Ми нарешті отримали дослідно-конструкторські розробки в результаті мого дизайну, створеного в колаборації з компанією Charm. І тепер будемо працювати над такою маркетинговою, продуктово-маркетинговою стратегією і розробкою конкретних бенчмарок, якими ми маємо наділити взуття як продукт, з супровідом у вигляді сервісу. Продаж, маркетинг та сервіс – це трійця свята, яку ми маємо безперечно відтворювати постійно, незалежно від того, як ми на ринок виступаємо. Тому сегментування, позиціонування, значить, стратегія стосовно того, які матеріали будуть застосовані, які устілки будуть рекомендовані. Нагадую, у нас дві моделі: функціональна та анатомічна. Впродовж моєї тематичної доборки найкращого в світі простору, мультифункціонального з двох моделей, які складаються. Мова йде про меблі, найкращі в світі. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал.